Наскільки часто ви їздите Укрзалізницею і куди саме?
Практично нікуди не їжджу. <laughs> Ну, до знайомих в Димерку, наприклад, так електричкою все. А так давно не їздила.
Один раз в цьому році подорожувала до дітей в Німеччину.
Дуже люблю подорожувати як за кордон, так і по Україні. Часто до повномасштабної їздила у Львів, могла там навіть три рази на рік.
Я не часто їжджу. Можна сказати, що я зовсім не їжджу. Ну, це ви сказали мені. <laughs> Мене син закінчив цим залізничний. Він же в мене машиністом на поїздах. Спасибі вам, ви нагадали, привітаю.
Я взагалі не подорожую.
Останнім часом ні, більше авто.
Колись дружили, а зараз ціни такі, хай їдять самі.
Буває таке додому, до себе. В Чернігівську область. Їду туди і назад, і на ніч навіть не остаюсь. Там зараз небезпечно, кожен день на Ніжин.
Укрзалізниця для мене — це тільки електрика, мається на увазі близьке сполучення. Користуюсь, коли є можливість, тому що в мене ніжинське направлення, там часто бувають, особливо в останній час, великі проблеми. Тому. А так взагалі користуюсь.
Не дуже часто. <laughs> Машиною більше пересуваюся або пішки взагалі. Як в тому році, від Запоріжжя до Києва, <laughs> коли йшли пішки. Наші Укрзалізниці, на жаль, дуже в поганому стані, саме вагони. Ось. І на мою власну суб'єктивну думку, я думаю, що могло б бути і краще за такі ціни, і взагалі за такі зарплати, як саме у директора Укрзалізниці, то могло би бути і краще. <laughs> Саме така думка.